Вітаю усіх! Рада усіх бачити на своєму рукодільному каналі. І сьогодні в нас буде розмова про гачкування хрестиками або галочками. На жаль, я не знаю, як перекласти галочки на українську мову. Бачите, будь ласка, тому я буду такий суржик в мене трошки буде. Так ось, галочки і хрестики. Давайте подивимося спочатку. Ось так виглядають галочки. Бачите, вони ось як галочки такі. Раз, раз. Бачите, ось такі вони йдуть. Бачите? А ось наші хрестики. Воно виглядає начебто хрестик. Трошки начебто наша петелька так перехрещена. Також хочу сказати, що полотно галочками, воно м'якіше і не дуже щільне, як полотно гачковане хрестиками. Тут полотно виходить щільніше, і мені здається, що навіть трошки менше, ніж галочками. А тепер давайте подивимося, як це виглядає у в'язанні. І так, ось це галочки. Ні, пробачте, це хрестики. Ця іграшка в'язана хрестиками. А ось ця іграшка, вона в'язана галочками. Бачите? Тут навіть якби маленькі дирочки такі є. Вони не дуже великі, але мені здається, що їх дуже видно. Ось. Тому я вже декілька років в'яжу тільки хрестиками. Давайте подивимося, як же в'язати галочками і як в'язати хрестиками. Почнемо з галочками, бо це для нас найзручніше в'язання. Хоча для мене вже дуже зручно <laughs> в'язати і хрестиками. І так, я буду просто в'язати, як є. Дивіться, як ми вводимо гачок.
І ми підхватуємо ниточку знизу. Також ми витягуємо і пров'язуємо дві. І знову униз, під петельку, і знизу підтягуємо. Бачите? Ось так, знизу. І разом пров'язали. І знову під петельку, і знову знизу. Бачите, як знизу. А тепер як в'яжемо хрестиками. Також під петельку, але ж тепер не знизу, як треба було, а зверху. І пров'язали. Знову у петельку. І ось так робимо, бачите? Якби зверху заводимо гачок. Ось так зверху. І ось це будуть наші хрестики. І знову. Зверху. Ось так будуть наші хрестики виглядати. І давайте ще раз подивимося на галочки. Під петельку і знизу. І знову знизу. Ось це будуть наші галочки. Трошки складно буде перейти на хрестики, але повірте, це того коштує. Мені так здається, що ось так іграшка виглядає найбільш гарніше. Це тільки моя думка, що так воно виглядає. Ну, давайте ще раз пров'яжемо з вами
разом хрестиками.
Під петельку. Так, обіймаємо якби ниточку гачком. І знову якби обіймаємо її. І ось так зверху, бачите? Ось так захватуємо. І ось так ідемо. Тут нічого складного. І галочки ще раз.
Знизу обіймали ниточку. І так, галочки ще раз. Обняли ниточку. І знову знизу обняли ниточку гачком. Ось так. І ось так виходить. І ось так виходить гачковане полотно галочками, а ось гачковане полотно хрестиками. Вирішувати вам, як вам гачкувати краще. Бажаю усім всього доброго. Слава Україні! Героям слава!